GTA 6 можуть перенести на 26 рік? Такі новини наразі ширяться по інтернету, тому сьогодні я разом з вами розберуся в цьому питанні, розповім про свіжі, цікаві новини щодо найочікуванішого проєкту від Rockstar Games, а також те, що вже відомо про цей майбутній шедевр. Усім приємного перегляду, поїхали! Минуло майже 10 років після того, як Rockstar Games випустили GTA 5, а нещодавно представили трейлер шостої частини гри, де призначили дату релізу на 25 рік. Скоріш за все, десь в інтернеті ви вже почули, побачили, що GTA 6 можуть відкласти на один рік через те, що Rockstar не встигають вкластися в термін. Сайт Insider під назвою Insider Gaming спростовує ці чутки і каже, що робота йде за розкладом. А от один з авторів на ім'я Джейсон Шрайер зазначає, що ймовірність відкласти гру все ж таки є, але це неможливо спрогнозувати. За його словами, наразі немає жодних ознак того, що щось в планах розробки гри суттєво змінилося. До цього ж, на сайті Bloomberg він додав, що над грою працюють тисячі людей, навіть дистанційно пишучи код фізики погоди, записуючи виступи акторів або шукаючи баги. Як на мене, це просто суперечки і здогадки. Навіть при тому, що код ранньої версії GTA 6 злили в інтернет вже давно, розробку гри це ніяк не зупинило і не вплинуло на уповільнення процесу в цілому. Навіть самі Rockstar офіційно на платформі X про це написали. Тому я впевнений, що у розробників все під контролем і новини про перенесення релізу всього-навсього, як я вже й сказав, суперечки. Але ж все одно будемо слідкувати. Тепер давайте детальніше поговоримо про саму гру та про те, що нас чекає і вже відомо. Після появи трейлера GTA 6 ми з вами точно знаємо, що в новій частині ми повернемося до Vice City, місця, що є прототипом справжнього міста Майамі у штаті Флорида. В трейлері показали доволі багато цікавого: швидкісні катери, лоурайдери, дирижаблі, суперяхти та багато іншого. Він дає нам змогу зазирнути в нове жваве міське життя. Але ж ми розуміємо, що Rockstar зберігає всі додаткові хороші речі на потім, і нас точно чекає щось ще крутіше. Новий трейлер побив офіційні світові рекорди, наприклад, зібравши приголомшливі 94 мільйона переглядів лише за перші 24 години, встановивши новий рекорд за кількістю переглядів відеоігор, а також отримав відзнаку за найбільшу кількість позначок «Подобається», набравши колосальних 9 мільйонів лайків. В GTA 6 з'явиться абсолютно нова головна героїня на ім'я Люсія. Поряд із нею буде Джейсон у головній ролі. І, ймовірно, сюжет буде натхненний фільмом «Бонні та Клайд». Є чутки про те, що буде також другорядний персонаж на ім'я Руді і потенційну другу сюжетну лінію, засновану на персонажах, пов'язаних з High Rollers Lifestyle.
Щодо сюжету, то здається, він буде все ж таки, як я й сказав, слідувати формулі Бонні і Клайд, відомих грабіжників, що діяли за часів Великої депресії США. Пограбування заправок, крадіжки та велика кількість втеч від поліції. Хоча трейлер, що ми вже подивилися, дуже сильно підв'язаний під соціальні мережі. Але Rockstar може випустити інші трейлери до GTA 6, де більше розкриє головну мету героїв у грі. Багато злитих в інтернет геймплеїв ранньої збірки гри це також підтверджує, де Люсія і Джейсон грабують магазини та закусочні. До речі, поки ви керуєте одним з персонажів, іншим завжди керує штучний інтелект поруч з вами. Назва штату Леоніда згадується багато разів у трейлері. Це вказує на те, що це, ймовірно, еквівалент Лос-Сантоса. Зараз на екрані ви можете побачити можливі варіанти мап гри, де є сам Vice City, штат Леоніда та навіть інші місця з ігор серії GTA. Просто уявіть собі, наскільки це величезна територія. І досі не зрозуміло, наскільки величезна. Зрозуміло те, що GTA 6 просунеться далі на південь до Everglades, болотистої місцевості, та Флорида Кіс, тропічних островів, в цілому до інших знакових місць штату Флорида. В оригінальній GTA Vice City ці місця згадувалися в радіопередачі, але в самій грі не показувалися, тому ймовірність того, що вони з'являться, зростає. Я знаю, що серед вас є поціновувачі машин та інших транспортних засобів, тому подивіться на цей список. Це машини, які повернуться до гри, вони вже вам відомі. А ось список нових машин, що можуть бути додані. Поки що здогадок, міфів та теорій дуже багато щодо GTA 6, і всі вони кружляють навколо того, що я вже вам розповів. А тому зараз хочу поговорити з вами про саму команду розробників. Нещодавно користувач Rockstar Universe на платформі X оприлюднив новий можливий логотип Rockstar Games. Компанія розробників ігор готується відсвяткувати своє 25-річчя пізніше цього року. І цей логотип може з'явитися у компанії саме тоді, а може, пізніше й навіть на екрані завантаження GTA 6. Якщо придивитися уважніше до логотипу, ви побачите пасхалки від Bully, Red Dead Redemption, Midnight Club, La Noire і навіть та сама Grand Theft Auto. Логотип дійсно класний, і я хотів би побачити його офіційно. А вам подобається? Напишіть в коментарі. Нагадую, що гра вийде в 25-му році на PlayStation 5 та Xbox Series. Таку інформацію також підтверджує відомий інсайдер Том Хендерсон. Ймовірно, що ПК-версія запізниться і вийде через кілька років після релізу на цих консолях. Щодо PS4, гадаю, її власникам немає сенсу чекати гру. Тим часом, поки всі чекають на GTA 6, модери та інші розробники намагаються перенести GTA 5 на Android, Nintendo Switch та системи на базі Linux, отримавши в минулому році код гри. Чекати доведеться довго, і, можливо, GTA 5 на телефоні з'явиться лише тоді, коли вийде GTA 6. Що ж, друзі, ось такі Новини сьогодні я підібрав для вас, щоб ви в цілому розуміли, що коїться з GTA 6 та Rockstar Games. Сподіваюся, це відео було для вас цікавим. Якщо це так, поставте лайк та підпишіться на канал. Кожен з вас допомагає каналу підійти ближче до відмітки в 20 тисяч підписників. Усім дякую за перегляд. Не забувайте також натиснути на дзвіночок, а також переглядати шорти на каналі YouTube і TikTok. До зустрічі в нових відео.